Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч в іспанській Ла Лізі між Осасуною та Барселоною. 4-2, Осасуна перемагає. Давайте поговоримо про даний поєдинок. Ну, давайте все по порядку. Підопічні Морено вийшли грати по розстановці 4-3-3, Еррера у воротах, Катена, Баємо захисники, Круз, Арес по флангах, Торо, Ібаніс, Орос півзахисники, Сарагоса, Будімір, Гарсія у нападі. Це стартова розстановка Осасуни. Барселона вийшла грати по розстановці 4-3-3, ось така стартова розстановка у підопічних Ганса Дітера Фліка, Іньякі у воротах, Домінгес, Кубарсі. Захисники Жюль Кунде, Мартін по флангах, Ерік Гарсія, Пабло Торре, Педрі, півзахисники, Роберт Левандовський, Ферран Торрес та Пау Віктор у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Ну, а тепер давайте по матчу. Барселона тотально володіла м'ячем. З перших же секунд Барселона захопила ініціативу, тотальний контроль м'яча, але жодного гольового моменту в Барселони не було. Осасуна абсолютно нічого не дала створити Барселоні, абсолютно нічого. Осасуна не дала створити Барселоні. Я би навіть сказав би, що Осасуна контролювала навіть поєдинок, тому що Барселона, да, вона більше володіла м'ячем, але при цьому жодного удара не було у Барселони, жодного удара за перші півгодини поєдинку не було у Барселони. Осасуна забиває. Осасуна забиває, і це робить Будімір на 18-й хвилині. Ідеальна акцентована подача до штрафного майданчика. Сарагоса виконує акцентований навіс, і Будімір пробиває головою та забиває. Та забиває і робить рахунок 1-0 на 18-й хвилині. Осасуна забиває гол. І після забитого м'яча, в принципі, картина поєдинку не змінилась. Барселона володіє м'ячем, але Осасуна дуже здорово захищається, дуже компактно захищається. І таке відчуття, що Осасуна контролювала поєдинок. Далі Сарагоса забиває гол на 28-й хвилині. Ібаньєс робить гольову передачу, Сарагоса виходить на ударну позицію, пробиває та забиває. В кінці тайму Барселона наносить ці перші удари в площину воріт. Ну і на цьому, в принципі, перший тайм завершиться за перевагою Осасуною. З комфортною перевагою 2-0. Сарагоса вийшов один на один, обіграв воротаря, ну і забив порожні ворота. Ось. Так, мої любі друзі, давайте поговоримо про початок другої 45 хвилинки.
Барселона додала. Додала у другому таймі, моментів було більше. Початок тайму був дуже важкий для Осасуни. Ось тут же ситуація вийшла з-під контроля у господарів. Барселона дуже активно розпочала, були непогані атаки, ну і в кінці кінців гол. Гол забиває Барселона на 53-й хвилині. Помиляється воротар. Ну, всі ми люди, всі ми помиляємося. Пау Віктор наносить удар. Там спочатку воротар вибивав м'яч, футболісти Барселони миттєво перехопили. Марін віддав на Пау Віктора, Пау пробив. Ось, ну, воротар відбив навіть удар Пау Віктора, але м'яч в сітку воріт залетів. Ось, ну, всі ми люди, помиляємось. Ну, Осасуна пропускає. Осасуна пропускає, але в будь-якому випадку воротар Осасуни, він великий-великий молодець. Він там і удар Роберта Левандовського витягував до того суперсейф. Ось. Тому якось так просто молодчинка воротар Осасуни. Ну, помилився, но ще раз, всі люди, всі помиляються. 2-1. Барселона повертається в гру, але потім якось все. Знаєте, ось забила Барселона, да? Ось забила, да? Ось інтрига нібито повертається, але далі знову контроль, знову так. Вона більше володіє м'ячем, футболісти Барселони, вони більше атакують, але при цьому Осасуна постійно контратакує. Дуже небезпечно. Дуже небезпечно контратакує Осасуна. Дуже небезпечно. Ну, в кінці кінців пенальті зробили господарі. Будімір підходить до 11-метрової позначки, пробиває та забиває. Забиває, робить рахунок 3-1 на користь Осасуни. Фантастика. Фантастика, а на 85-й хвилині Бретонес наносить потужний постріл. Просто якийсь неймовірний постріл від футболіста Осасуни. Неймовірний постріл. Ну і якийсь просто розкішний просто удар від півзахисника Осасуни. Ну, я думаю, для воротаря тут такий постріл відбити і справді дуже важко. Неймовірний постріл. 4-1 Осасуна забиває знову. Фантастика. Просто фантастика. Через 3 хвилини Барселона заб'є. Ламін Ямаль, який, до речі, вийде у другому таймі, заб'є. Ферран Торрес віддасть гольову передачу. Ламін Ямаль вийде на позицію, проб'є в дальній кут, заб'є. Красивий гол від Ламіна Ямаля. Але Барселоні це не допоможе врятувати нічию, як мінімум.
Барселона поступається. Барселона поступається, но Осасуна творить і справжню казку. Відаль, Ернандо Гарсія Пенья, Бретонес, який, до речі, неймовірним пострілом, ну і де-факто поставив крапку. Виходили ці люди в Осасуни. Ламін Ямаль, Форт, Касадо, Рафіня, Алехандро Бальде виходили в Барселону. Відповідно, у другій 45 хвилинці. Статистика даного поєдинку. Ну, да, у Барселони більше ударів, да? Більше володіння. 12-11 за ударами, 6-5 за ударами в площину, 75 на 25 володіння м'ячем, 8-5 за кутовими. Абсолютно по всім статистичним показникам Барселона суперника переграла, але я хочу навести взагалі цифри. По-перше, очікувані голи, да? Тобто за очікуваними голами у Осасуна там 2,6 цілих десь так. У Барселони 0,6 цілих. Тобто Осасуна 3 гольові нагоди створила. Барселона тільки один, тобто за всіма ключовими показниками вони були в Осасуни. Тобто Осасуна награла на 2,6, тобто якщо округлити на 3 голи, да? Ну а Барселона тільки на 1. Ну, в принципі, так воно і виходить. Що Осасуна награла на перемогу якраз в два м'ячі. Осасуна перемагає по ділу. Барселоні було дуже важко. Ось, хоча вони тотально володіли м'ячем, але дуже важко було. Дуже важко. Перша поразка, до речі, для Ганса Дітера Фліка. Ну, ось, до речі, три гольові нагоди. Всі три гольові нагоди Осасуна реалізувала. У Барселони була єдина гольова нагода. Це удар, я так розумію, Феррана Торреса в стійку прямо на останніх секундах. При рахунку 4-2. Тоді Ферран Торрес міг забити. В принципі, якщо Ферран би забив би, тоді би рахунок би став би 4-3. Це було б дуже би цікаво. Але Ферран влучив стійку. 218 передач у Осасуни, 142 передачі точні, 65% точність передач, Осасуна без м'яча діє. Осасуна діяла без м'яча, але з 25% володіння м'ячем Осасуна витискає 4 голи. І мало того, що витискає Осасуна 4 голи, так Осасуна і момент там мало. Доволі таки непогані. Ну а Барселона 673 передачі, 587 передач точні, 87% точність передач, 75% володіння. Барселона практично весь матч була з м'ячем, але Але ефективності не було. Тобто ефективності не було, тому що моментів було дуже-дуже мало Барселони. Осасуна витискає максимум зі свого володіння. 10 офсайдів Осасуни. Показова статистика. 0 Барселони. З 12 ударів каталонці нам нанесли 6 ударів в площину, 4 повз ворота, 1 удар ще був каркас воріт, 2 удари просто-напросто заблоковані були. В Осасуни з 11 ударів 5 в площину, 5 повз ворота, 1 удар заблокований. По успішних відборах, до речі, Барселона була краще, 13 успішних відборів, 76% успішності. В Осасуни 12, 70% успішності. 4 сейви воротаря Осасуни, також показова статистика. Справді воротар Осасуни рятував. Хоча і моменти Барселони не назвеш гольовими, але хороші були моменти. Один сейв Іньякі, 29-18 по виніс м'яча, 10-7 за перехопленнями. Ну і те, що порушувало правила футболіста Осасуни, більше це, я думаю, логічно. Команда без м'яча діяла практично весь матч. 13 порушень правил, 2 жовті картки. У Барселони лише 3 порушень правил, але <laughs> також 2 жовті картки. Найкращий футболіст цього матчу, знаєте, можна виділити Будіміра, який оформив дубль. Але, знаєте, мені більш сподобався Сарагоса, який зробив гол плюс пас у даному поєдинку. Я все-таки оберу Сарагосу найкращим футболістом даного поєдинку. Будімір оформив дубль, але Сарагоса відіграв 77 хвилин, в принципі, як і Будімір, да? Ось, але я все-таки Сарагоса мені якось. Ну, це, ну, не знаю, це моя така думка. Хоча й Будімір також. Тут 4-0, до речі, вболівальники думають. Ось, ну, все-таки Сарагосу беру. Гол плюс пас, плюс Сарагоса. Ну і справді, молодчинки, до речі, сам Сарагоса на Будіміра якраз віддав ось одну з гольових передач. Плюс вийшов 1 на 1, обіграв Іньякі, забив порожні ворота. Ну, для мене це Сарагоса. Барселона виділив би Педрі. Педрі намагався загострювати. Були намагання в іспанця. Ось, але все-таки ефективність з 75% володіння ефективності не було Барселони саме зі створенням моментів. Ось, Барселона — це дуже сильна команда і підопічні Ганса Дітера Фліка. Ось попередніх поєдинків скільки моментів створювали, но сьогодні проти Осасуни було дуже важко. Тотальніший контроль м'яча, але при цьому практично жодного гольового моменту команда не створила і І хоча знов таки команда дуже-дуже сильна, але Осасуна, всіх уболівальників Осасуни хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Осасуна написала сьогодні історію. Ось. Останній раз Осасуна ще в 2012 році, тобто 12 років тому назад, Осасуна обігрувала Барселону, і ось пройшло 12 років, і сьогодні Осасуна знову перемагає Барселону. Історична, звичайно, що історія. Справді, Осасуна сьогодні написала історію. Ну, а Барселона дуже сильна команда. Я думаю, що підопічні Ганс Дітера Фліка в наступних поєдинках ще покажуть майстер-клас, що так можна сказати, да? Ось, але сьогодні Барселоні не вдалося. Не вдалося. Ну і в першу чергу не вдалося, тому що Осасуна зіграла неймовірний просто поєдинок. Подивимося турнірну таблицю іспанської Ла Ліги наостанок. Барселона в будь-якому випадку буде першою, навіть якщо мадридський Реал умовно переможе. В будь-якому випадку Барселона, саме Барселона залишиться на першій позиції. Осасуна шоста. Осасуна зараз знаходиться в зоні Єврокубків. Ну що ж, дуже, дуже цікава команда Осасуна. 4 перемоги, 2 нічі, 2 поразки. Непоганий старт, доволі таки потужний початок, я хочу сказати, Осасуна. Взагалі, чемпіонат Іспанії. Ну, Мальорка зараз на четвертій позиції. Фантастика. Просто якась фантастика. Ось, тому дуже, дуже, дуже цікаво, мої любі друзі, дуже цікавий чемпіонат. І з іспанською Ла Лігою прям справді дуже цікаво спостерігати. Тож, Осасуна 4, Барселона 2. Дякуємо за увагу, мої любі друзі. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.